Всім привіт! Кастинг на нову клубну ведучу Кривбасу у самому розпалі. У нас на Ютубі ви маєте змогу подивитися вже другий епізод проекту та проголосувати за свою фаворитку, адже тепер пішла гра на виліт. А сьогоднішній випуск Кривбас Ньюз для вас проведу не я, Артур Капітонов, а футболісти та футболістка великої червоно-білої родини. Разом з ними ми підсумуємо минулий тиждень виступів усіх наших команд. Тож, зустрічайте!
Кривбас ю дев'ятнадцять вперше за період більше ніж місяць зіграв домашній матч чемпіонату У П Л серед юнацьких команд. У шістнадцятому турі криворіжці приймали міцну Олександрію ю дев'ятнадцять. Наша команда першою відкрила рахунок, коли відзначився капітан Володимир Вілівальд. Він реалізував пенальті за фол у чужому карному майданчику проти Володимира Мулика. Але невдовзі супернику вдалося відігратись після помилки на виході воротаря Ігоря Омельченка. У першому таймі Олександрія ю дев'ятнадцять залишилась у меншості. Червоно-білі перехопили ініціативу та мали ряд класних моментів, аби забити вдруге, але пропустили у власні ворота. До кінця матчу Кривбас ю дев'ятнадцять мав хороші нагоди, аби як мінімум відігратись, але не пощастило у завершальній стадії. Поступаємось один два. Після цього поєдинку команда Станіслава Опілкова продовжує перебувати на дев'ятій сходинці таблиці.
Дуже емоційним видався матч. Грали сьогодні всі і суперники. Ми грали на перемогу, тому що це, знаєте, як був як екзамен. Ми три місяці тому грали перший тур і програли дуже з крупним рахунком. Сьогодні хотіли реабілітуватися і вдома перемогти. Але сталося, як сталося. Штрафний, концентрації не хватило, пропустили м'яч. Вроді би і забили, повели, і гарно грали, і гарно накривали хлопців.
Ми повинні були взяти під контроль гру і грати повинні були на наших умовах, тому що ми вже вдома. І я не... мені в голову просто не лізе, як сьогодні ми віддали цю, цю гру.
Жіночий кривбас ю п'ятнадцять після нещодавнього виходу з відпустки продовжує тренування у одноразовому режимі в рамках підготовки до другої частини сезону чемпіонату дівочої ліги. Команда Дениса Мацебури планує у найближчі декілька тижнів провести два контрольних матчі. Нагадаємо, червоно-білі підуть на тритижневу святкову перерву двадцять четвертого грудня.
Наразі в нас тренування в одноразовому режимі. Готуємось провести у цьому році ще дві контрольні гри, після чого ми підемо на відпустку до середини січня. Дуже плодотворний був рік, шість перемог у шести іграх ДЮФЛ. Дуже вдячний дівчатам за цей результат, дуже вдячний їм за те, що не зупиняються і вдосконалюють свою майстерність. Наразі ми тренуємо індивідуальну майстерність у В такому режимі одноразових тренувань.
Основний воротар Кривбасу ю дев'ятнадцять Дмитро Погорілий переніс хірургічне втручання. Операція вже позаду, тож голкіпер вже ходить самостійно, без милиць. Наразі Погорілий проходить курс відновлення у тренажерному залі з клубним тренером-реабілітологом. Щодо строків повернення на поле, то це орієнтовно два місяці. Відзначимо, Дмитро прийшов нас підтримати на матчі з Олександрією ю дев'ятнадцять. Адже Кривбас – це ми. Воротарці жіночого Кривбасу ю п'ятнадцять та дівочої збірної України ю п'ятнадцять Алісі Красіковій, яка місяць тому перенесла операцію, вже дозволили ходити без милиць. Далі на футболістку очікує підконтрольна реабілітація. За прогнозами спеціалістів, Аліса зможе повернутися на футбольне поле навесні. Нагадаємо, Красікова отримала пошкодження під час зборів національної команди.
А тепер переходимо до новин про жіночий Кривбас. Троє наших футболісток провели матч за збірну України. У п'ятому турі першої в історії жіночої ліги націй синьо-жовті протистояли Польщі. Гравчині Кривбасу, воротарка Дар'я Келюшик, захисниця Ольга Басанська і капітан, півзахисниця Даяна Семків вийшли у стартовому складі українок. Келюшик та Басанська відіграли усі дев'яносто хвилин на полі, а Семків на шістдесят першій замінили. На жаль, Україна поступилась нуль один та втратила шанси на місце в Лізі А. Останній матч в рамках турніру команда Володимира П'ятенка зіграє п'ятого грудня на виїзді проти Сербії. Нападниця Ж Ф К «Кривбас» Синтія Мусунгу зіграла за національну збірну Кенії у першому матчі кваліфікації Кубку африканських націй проти Ботсвани. Вдома команда Синтії задовольнилась нічиєю один один. Кенійки пропустили першими, але згодом з пенальті зуміли зрівняти рахунок. Наприкінці гри господарки навіть заробили право на ще один одинадцятиметровий удар, але воротарка Ботсвани м'яча парирувала. Мусунгу відіграла увесь матч. Гра відповідь п'ятого грудня. Днями в гості на перший міський телеканал завітали представниці Ф К «Кривбас». Ліза Рай, координаторка з питань гендерної рівності та хабу рівності, створеного разом з нашим партнером мережею мультимаркетів «Аврора», та я, півзахисниця Ж Ф К «Кривбас» Любов Мозга. Ми розповіли про роботу, націлену на привернення уваги суспільства до проявів гендерно зумовленого насильства у спорті та футболі зокрема, а також про мету співпраці із Всеукраїнською жіночою єврейською організацією «Проєкт Кешер» в Україні та подальші плани у цьому напрямку.
Це дуже досвідчена всеукраїнська жіноча єврейська організація, яка багато років в Україні займається різними проектами підтримки жінок, протидії насильству. Вони дуже багато знають у цій сфері. Вони з Кривого Рогу, тому вийшла суто криворізька колаборація. І якраз зараз проходить всесвітня кампанія шістнадцять днів проти гендерно зумовленого насильства. Відповідно, вирішили анонсувати таку ініціативу, як етичний кодекс щодо тренерства та жінок у спорті.
До новин головної команди нашого клубу. Кривбас здобув неймовірну вольову домашню перемогу над Олександрією у шістнадцятому турі та повернувся на перше місце У П Л. Команда Юрія Вернидуба провела непоганий перший тайм, але забили гості. Шулянський був першим на підбиранні після затяжної атаки та потужним ударом не залишив шансів Кліщуку нуль один. У подальшому криворіжці володіли відчутною перевагою та провели багато небезпечних атак. Втім, забити вдалося наприкінці гри. Івуарієць Жанпо, який тільки п'ять хвилин тому з'явився на заміну, класним ударом з середньої дистанції зрівняв рахунок. А ще за чотири хвилини забив Джихад Бізімана. Руандієць пробив на техніку у ближній кут та встановив остаточний рахунок матчу. два один. Важлива та надзвичайно емоційна перемога нашої команди.
В другому таймі показали ще краще футбол. На мій погляд, ми повністю переграли другий тайм команду Олександрію і забили два важливі м'ячі, які нам дали змогу на перемогу і завоювання трьох балів. З чим я вітаю команду, клуб «Кривбас» і всіх вболівальників і місто Кривий Ріг.
Голи Жана По та Джихада Бізімани стали для африканських легіонерів Кривбасу дебютним у складі криворізької команди. По вперше відзначився у своєму сьомому поєдинку за червоно-білих, а Бізімана у п'ятнадцятому. Вітаємо, козаки!
Це дійсно класний матч.
It's uh, many emotions.
Ви бачили, я забив гол, я розчулився, я заплакав.
You see, I was crying, you see, because I think about many, many things.
Це був дуже такий емоційний, чутливий момент для мене.
I was very sick. Mm, uh, some people said to me that I will not play football again.
Мені казали, що я вже не повернусь в футбол, що я вже закінчив з футболом, але головний тренер, генеральний директор і весь Кривбас вірив в мене, мені дали шанс, і я сьогодні реалізував, і тому я дуже щасливий.
Now you see the coach trusting me, the director, the club. Mm, uh, some people said to me that I will not play football again. Now you see the coach trusting me, the director, the club, the, the guys in the team, they trust in me. And For this moment, uh, I've been trying, I've been trying the last games, but you know, the goal is like dead.
Так, я дуже щасливий забити перший гол за Кривбас. Це дійсно важливий момент для мене, і я не можу сказати, що я раніше не хотів забити. Були спроби, десь не щастило, десь не влучав по воротах, десь голкіпери врятували.
That's how we say. The goal just come like this. So I'm, I feel very, very happy for my first goal, and it was the, the most important score.
Але сьогодні ось нарешті прийшов той момент, коли я забив дебютний м'яч за Кривбас, і я дуже-дуже щасливий.
For me, the most important is, is the team. So I'm very happy that my goal today helped the
Сподіваюся, що це не останній м'яч за Кривбас.
Захисник Кривбасу Денис Кузик визнаний вболівальниками найкращим футболістом за підсумком листопада. двадцятиоднорічний талановитий футболіст набрав сорок п'ять відсотків глядацької підтримки. У Івана Дібанго тридцять шість відсотків голосів, у Андрія Кліщука вісім, Джихада Бізімани шість, Тимура Стецькова три, Хрвоя Іліча два. Так тримати, Денисе. ФК «Кривбас» продовжив контракти з двома ключовими гравцями – воротарем Андрієм Кліщуком та півзахисником Андрієм Понедільником. Обидва футболісти тепер виступатимуть у Кривому Розі як мінімум до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаємо, Андрій!
Звичайно, я дуже радий підписати контракт з Кривбасом, продовжити його та бути частиною сім'ї Кривбасу та разом з клубом розвиватись та йти до нашої спільної мети.
Будь-якому гравцю з У П Л, якби запропонували контракт в нашій команді, він би не відмовився і з радістю приєднався, тому що наша команда займає Верхні щаблі в сьогоднішній турнірній таблиці.
Стартував благодійний аукціон, ініційований футбольним клубом «Кривбас». Онука Юрія Вернидуба Івана було визнано кращим футболістом юнацького турніру, що проходив на Волині. Окрім особистої нагороди, Іван Вернидуб також отримав від організаторів унікальну футболку Тараса Михалика з матчу Євро двадцять дванадцять Україна-Швеція. Саме цю футболку юними футболістами було вирішено розіграти на аукціоні, щоб допомогти нашим військовим у боротьбі проти окупантів. Всі отримані кошти підуть на придбання п'ятдесяти еф пі ві дронів для підрозділу «Регбісти», у складі якого нашу державу боронять працівники та ультрас Кривбасу. Аукціон проходить в нашому інстаграмі, переходь за посиланням та допомагай нашим Збройним силам. Слава Україні! До ексклюзивних новин. Продовження або, скоріше, логічне завершення отримала ситуація, яка сталася після матчу Кривбас-Динамо. Нагадаємо, що виконуючий обов'язки головного тренера киян Олександр Шовковський не прийшов на післяматчеве флеш-інтерв'ю, що є прямим порушенням першого пункту статті п'ятдесят чинного регламенту, в якому зазначено наступне. Проведення короткого флеш-інтерв'ю для офіційного мовника з головним тренером та футболістами, що брали участь у матчі, є обов'язковим для кожного клубу та має відбутися до початку прес-конференції. Дирекцією У П Л було надіслано інформацію в контрольно-дисциплінарний комітет УАФ з приводу цього інциденту. Останні, в свою чергу, підтвердили факт порушення регламенту та винесли рішення щодо еф ка «Динамо» і зобов'язали сплатити обов'язковий грошовий внесок. Після гри п'ятнадцятого туру з Минаєм ЗМІ почали поширюватись чутки про присутність на трибунах скаутів зі швейцарського Базеля та нібито зацікавленість в одному з наших гравців. Ми вирішили розставити всі крапки над «і» та спитати, яка насправді ситуація навколо Івана Дібанго у генерального директора еф ка «Кривбас» Володимира Баєнка.
Чи правда, що на грі з Минаєм були присутні скаути Базеля?
Безпосередньо на грі так вживу дивились, наскільки я знаю, але наскільки я ще знаю, що не тільки з Базеля, ще багато скаутів слідкує за нашими гравцями, не тільки за Іваном.
Іван наразі є неповноцінним футболістом Кривбасу, опція його викупу вже активована чи ні?
Його опція викупу буде активована, скоріш за все, в зимнє трансферне вікно, але в нас є опція як опція викупу як зимою, так і літ, влітку. Тому безпосередньо ми з тренерським штабом та президентом клубу будемо вирішувати, коли саме будемо і активувати, і ще нам потрібно вести перемовини саме з Левадією, з футболістом, тому що ще зарано про це казати, вона є, це найголовніше, а далі це вже юридичні справи.
Чи можемо ми говорити про інші клуби, які також виявляють інтерес до Івана Дібанго?
Так, дуже великий інтерес до Івана, до багатьох наших гравців, тому що зараз команда займає лідируючу позицію. Це не дивно, що до наших футболістів є великий інтерес з інших клубів.
Багато чуток і роздумів стосовно ймовірної суми трансферу, чи є мінімум, за який клуб міг би погодитись відпустити Івана Дібанго?
Я гадаю, що мінімум може поставити тільки президент. Це однозначно буде сума більше, ніж зараз пропонують клуби. В нас є вже деякі пропозиції, не тільки по одному гравцю, по деяких, але наразі клуб ставить за мету собі потрапляння до Єврокубків, тому все буде вирішувати безпосередньо президент в комунікації з головним тренером.
Ну що ж, друзі, як вам сьогоднішні ведучі? Напишіть в коментарях того, хто сподобався вам в цій ролі найбільше. А ми переходимо до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам наступне питання. Яку кількість матчів Кривбас зіграв на єврокубковій арені за всю клубну історію? І знову дуже багато вірних відповідей. Усі молодці, але за умовами нашого конкурсу можуть бути тільки двоє переможців, яких ми і обрали за допомогою рандомайзера. Це Андрій Піроженко та Дмитро Худик. Вітаємо! Ви виграли призи від фаншопу еф ка «Кривбас». А тепер час наступного питання. Хто став автором першого дублю за Кривбас після відродження клубу? Традиційно оберемо двох переможців, які отримують призи від фаншопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.